Даїшник в перший день на роботі стоїть на перехресті, зупиняє фуру і підходить до дверей. Двері відчиняються, і він отримує удар чоботом в обличчя. Приходить до тями і йде пожалітися начальнику. А ти хоча б номер встиг запам'ятати? Встиг, сорок п'ятий. Я не можу вийти на роботу, бо дружина зламала два ребра. А до чого тут ти? Два мої ребра. На будівництві проходять практику студенти. Будівлю вже здають, має прийти комісія. Начальник суворо інструктує студентів. Щоб не трапилося, вдавайте, що так і задумано. Комісія з будівництва ходить, дивиться. Раптом в одному місці з гуркотом обрушується стеля. Один з студентів глянувши на годинник. О, одинадцять п'ятнадцять! Точно за графіком. На зустрічі однокласників один починає вихвалятися, яка в нього велика земельна ділянка. Моя ділянка така велика, що я, сідаючи на свою машину, за добу не можу її об'їхати. Інший відповідає: не переймайся так, у мене теж була така машина. У магазині. Мені коробочку хороших, але не дуже дорогих цукерок. Вам для коханої? Ні, для лікаря. Віддячити чи помститися?